Його справжні почуття. Розклад загальний, може програтися не для всіх. За особистими розкладами звертайтеся за номером телефону Viber, WhatsApp, Telegram. Його справжні почуття до вас. Так, хто ваш партнер? Серйозний чоловік, матеріально забезпечений і впевнений в собі. А ви також тут з характером жінка, вперта, категорична, і стосунки ваші не дуже, не дуже гарні. Весь час якісь качелі, весь час щось комусь хтось доказує і не можете ніяк знайти спільну мову. Дуже різні характери, дуже і характери, і відстань. Між вами також дуже велику роль грає відстань. Через те ви не можете зустрітися, поспілкуватися і все владнати. Які в нього справжні почуття? Ну, якщо він говорив вам про почуття, то це обман. Я не бачу з його боку почуттів, а обману бачу дуже багато. Про почуття говорив. І так вам говорив, що ви повірили. І так якось обман з його боку, багато обману. Ну, на майбутнє тут буде у вас конфлікт, будете знову виясняти стосунки, і ви дізнаєтеся про нього якусь дуже неприємну правду. Для вас неприємно <clears throat> буде правда. Це чоловік, ви не будете з ним в парі, у вас зовсім інша доля. Так що по справедливості у вас буде чоловік, який прийде для створення сім'ї, а нинішній ваш партнер відійде на інший план.